Днями групою народних депутатів України було зареєстровано законопроект щодо введення кримінальної відповідальності за представлення України на міжнародних майданчиках, і рівень цієї відповідальності передбачає довічне позбавлення волі та навіть конфіскацію майна. Насправді дуже небезпечний законопроект з юридичної точки зору. Чому, я зараз поясню саме в юридичних аспектах. Дуже великою проблематикою є те, що в цьому законопроекті і в передбаченій ній кримінальній відповідальності вводиться фактично нова термінологія і незрозуміло, який громадянин за які дії буде підпадати під кримінальну відповідальність. Бо відповідно до того тексту, який прописаний, фактично будь-яка особа, яка буде представлятися за кордоном громадянином України, буде вже нести кримінальну відповідальність за вступ з будь-ким у якийсь діалог. І це є порушенням загальної декларації з прав людини і взагалі Конституції України. Відповідно до цього законопроекту, будь-який контакт громадянина України з представниками іноземних держав може сприйматися як порушення Кримінального кодексу. І це дуже схоже на те, що називалося залізним занавісом, який працював у радянські часи. На мою думку, законопроект несе декілька загроз, і перша з них пов'язана з тим, що такі законопроекти відволікають увагу законотворців від поточної діяльності в умовах війни, коли потрібно вносити закони, направлені на покращення організації роботи в Збройних силах України, в державних органах влади, щоб потужніше та ефективніше працювали всі державні інституції та громадяни України, законотворці наші відволікаються на те, щоб розглядати подібного типу законопроекти. По-друге, несе велику загрозу і те, що через прийняття такого закону кількість українців, яка би представляла Україну на міжнародних майданчиках, я кажу в першу чергу і про волонтерів, і про народних депутатів України, про тих, хто опікується і піклується взагалі долею України, вона може бути суттєво зменшена. Ми маємо розуміти, що Російська Федерація не втратить свого шансу збільшити кількість своїх представників у тих вільних ділянках, де зникнуть українці. І там вони зможуть просувати всі свої негативні наративи відносно цієї брутальної несправедливої війни і нав'язувати свою думку європейським державам та взагалі всьому цивілізованому світу. Такі законопроекти можуть використовуватися Російською Федерацією в своїх інформаційно-психологічних спецопераціях, щоб продемонструвати, які парламентарі в Україні є некомпетентні і які загрози вони викликають для держави та цивілізованого світу. Тому, на мою думку, дуже важливо, щоб народні обранці більш прискіпливо відносилися до тих законопроєктів, які вони подають до парламенту, і зважували на те, що їхні слова мають велику вагу і вони є під пильним оком всього суспільства.